Якщо б зайнявся цією справою два дні тому, то вже заробив нормальні гроші. Ладно. А, в цьому відео я хочу розказати, що таке ескапізм, як він заважає людям жити, звідки він з'являється. І от почнемо. Що таке ескапізм? Це по факту ти вирішаєш втікати від реальності, там, дивлячись якісь серіали, дивлячись якісь тіктоки, там, рілси, і там якісь або фантазії про життя, або сон, що тобі там щось насниться і в тебе все буде. Але це зазвичай не так, і такого не буде. Коротше, звідки це з'являється? По-перше, суспільство, від, на тебе тисне суспільство, батьки, що ти там то не робиш. Оце от такі от всі заробляють вже в твоєму віці, такі кошти, що ти не можеш собі навіть уявити, а ти сидиш там, грубо кажучи, ще вчишся, на тебе може давити відповідальність, що тобі потрібно оце все на своїх плечах, так сказати. Ти не знаєш точну ціль свою, ти не знаєш свого точного майбутнього, і це починає на тебе відображатись таким чином, що ти не знаєш, що тобі робити. От що мені завтра робити, я не знаю, що мені післязавтра робити, условно. От. І найстрашніше — це порівнювати себе з іншими. Коли ти порівнюєш себе з тими людьми, які добилися якогось успіху, кажеш, ну от вони ось стільки там років добилися успіху, от вони вже в моєму віці там заробляли стільки коштів, що аж страшно такі цифри називати.
Скільки в тебе авто? Скільки їх в тебе? А, так? Я б думав, ну три скажеш.
Штук сімнадцять.
Сімнадцять. Бля, це піпець. В мене, в мене взуття тільки немає.
сімнадцять машин?
Як можна із цього стану вийти? Я би порадив з цього стану виходити, по-перше, починати мінімально працювати, бо коли ти в такому стані знаходишся, тобі буде складно працювати і починати працювати. Сам пам'ятаю, в мене таке було, що мені потрібно був якийсь час для цього, там потихеньку займатися, займатися і з кожним разом збільшувати усидчивість свою. Там спочатку там п'ять хвилин, потім десять, потім п'ятнадцять, потім двадцять, тридцять, там з маленькими перервами. І головне, в ці перерви там ніяких телефонів, просто взяв, вийшов спокійно собі, прогулявся, можливо, просто посидів там, кубіка Рубіка поскладав, не знаю, хто цим займається. Я просто книжку відкрив, є книжка, називається, якщо не помиляюся, зараз ставлю триста шістдесят п'ять, «Зміни своє життя за триста шістдесят п'ять днів». І там кожен день ти можеш цю перерву читати один день, і в тебе мозк трішки розвивається, ти, може, навіть замотивуєшся, тобі буде легше займатися. Що би я ще порадив для цього, це точно не використовувати телефон по більшості, бо він з'їдає. От ти коли хочеш почати щось робити, в тебе оце в думках, що ой, там якийсь серіальчик можна подивитися, якусь гру пограти чи щось інше. Он дуже сильно відволікає. То можна просто вийти на балкон, посидіти, там подивитися вікно, перекусити щось, можливо, теж класно. Можна починати якось себе або за якусь дію, що ти зробив якусь винагороду, от, наприклад, якраз шоколадку чи щось інше, або, не знаю, куплю там книжку, яку собі давно хотів купити, чи щось інше, не знаю, дивлячись на що ви опираєтеся. Чому ще може з'явитися якраз Ескапізм. Якщо у вас немає певної цілі, який сенс тоді вам щось робити? Що можу порадити, щоб вийти з цього стану? Це, по-перше, більше читати книжки, бо, можливо, ви надихнетеся чимось життям і будете далі від цього відштовхуватися, або фільмом там якимось надихнетеся на реальних подіях. Більше на вулицю гуляти. Можливо, вам якась автівка сподобається, ви такі, блін, хочу автівку. Я думаю, а що мені подобається? От, наприклад, якщо мені подобається авто, значить, можливо, я зможу працювати або там якимось механіком, або продавати ці машини, або там щось інше. Там багато, багатий простір для цього, можна чим завгодно займатися, знайти головну сферу і для чого це ціль, певні, можливо, обставини, які вас заставлять це зробити. Що ще з'являється після ескапізму? З'являється так звана прокрастинація. Думаю, багато хто про неї якраз чув зараз. Що таке прокрастинація? Багато хто знає, але я все одно повторю. Прокрастинація – це ти по факту відкладаєш так само життя. Тебе або є страх зробити погано, або страх почати щось робити. Ти більше навіть відкладаєш не якусь там справу, відкладаєш емоції. Бо, наприклад, мені там страшно щось почати, а вдруг не вийде, а вдруг вийде, а вдруг там п'яте-десяте. Ти сидиш і в тебе і ні туди, ні сюди виходить. А більш краще почати просто чимось хоча б займатися, навіть помаленьку. А, там, читати книжки якісь, ходити в залу дуже допомагає, чесно. Просто там відволіктися. Я вже зараз ходжу до залу, просто бо мені вже почало подобатися, я вже без цього не можу. А на прогулку самому виходити, я в телеграмі себе виложив, чим можна займатися самому. Да, виклав собі п'ятнадцять речей, які можна займатися на самоті, дуже багато чого там цікавого. Від е, іди там зроби компліменти людям на вулиці, до того, щоб намалювати якусь там картину. Багато чого, тому якщо цікаво, можеш подивитися в телеграмі. Більше потрібно знайомитися з іншими людьми, бо вони надихають тебе робити щось. От, наприклад, вони там познайомилися з дівчиною, знали, чим займатися, а тут вони такі, блін, от в мене дівчина з'явилася, ми там з нею з'їжджаємося, і мені хочеться, щоб в неї все було, я буду для цього працювати, там, щоб бачити, як е, дружини все є, вона там приходить, вона з такими очима дивиться, що вона рада мене бачити, там ще й собака або дитина, усі усі довольні сидите. Ти, бо ти працюєш для їхнього блага, а вони тому, що ти працюєш для них. Оце отакий от замкнутий круг, по факту, але він допомагає розвиватися. Навіть незначні малі дії можуть змінити тебе в майбутньому. Починається від того, що ти сьогодні відмовився там зайнятися якоюсь некорисною справою, думаєш, а от зараз позаймайся там, наприклад, якимось предметом. І потім такий, о, і ввечері там аж приємно якось стало.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
А в майбутньому такий, добре, що я цим зайнявся, зараз заробляю такі-то кошти із-за того, що я зараз от, точніше, що я тоді зайнявся саме цим. І я впевнений, що у всіх обов'язково все вийде. Головне працювати над собою, просто насолоджуватися життям теж, бо не впадати у цю рутину постійно, виходити там, гуляти десь, знаходити час на самого себе, щоб самому відпочивати. Бажаю вам гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. Побачимося вже в неділю. Слава Україні!